До самого ранку. Це знову ж таки враховуючи і місцеві вибори, і президентські.
Тобто не все можна, як ви пояснили, не всі черги можна пояснити підвищенням певної такої самосвідомості, оскільки все-таки більшість спостерігачів, ну, я маю на увазі спостерігачів, просто людей, які писали про ці черги, схильні були пояснювати їх тим, що у людей зросла самосвідомість і вони готові прийти і виконати свій громадянський обов'язок. Тобто не все можна пояснити
Ну, так, да, як ми бачимо, да, в принципі, явка 10-го року і 14-го року, вона дотожна, дотична одна до одної.
самосвідомістю, так?
Тобто, так, ріст свідомості був. Можливо, в принципі, прийшли люди, які не ходили на вибори раніше, і навпаки, люди, які ходили там голосувати, наприклад, там, за комуністів, на цих виборах вони не прийшли таким чином, тому що їхній кандидат знявся, і вони вирішили таким чином проявити свій громадянський обов'язок. От, не признаю вибори, не хочу на нього голосувати. Тобто прийшла частина виборців, яка не ходила, підвищення несвідомості, і з іншого боку не прийшла частина виборців, яка завжди ходила, а відсоток залишився тим самим. Складно.
Ні,
<laughs>
Ні, є константа, яка є суспільно свідомою і громадсько активною.
це нормально. Ну, зрозуміло, що якби відбулися якісь певні зміни в суспільстві, але от результат на загал вийшов, ну, невелике збільшення вийшло.
Ну, да. Ну, той же відсоток Симоненка, мені здається, отут треба пошукати.
Тобто ви вважаєте, що
1% забрав Симоненка, який завжди набирав, ну, не менше 5-6. Тобто його виборці не прийшли.
тобто виборці Симоненка не прийшли, ну, прийшов тільки, скажімо, той відсоток,
І слава Богу.
а чи прийшли виборці, скажімо, там, партії регіонів, тобто чи ви?
Виборці партії регіонів – це взагалі якась така ефемерна константа, яка із року в рік вона то з'являється, то зникає. Насправді мені завжди важко було знайти виборця партії регіонів справжнього ідейного. Якщо, наприклад, взяти там вибори ще 2007 року, здається, то у нас тут партія регіонів набрала там до 5%. Потім різке зростання до 25%, і зараз вони знову пішли вниз. Звичайно.
Это все, что я хотела сказать.
А чи є вже якісь попередні дані саме по Черкащині, як Черкащина проголосувала за президента?
Так, маємо попередні дані, попередні, ще раз оголошу, це близько 50% оброблених бюлетнів, паралельний підрахунок голосів, без міста Черкаси, тому що Черкаси рахують довше, ніж вся область.
Можете їх озвучити? Угу.
По цим даним 57% Порошенко, 17% у Тимошенко. Третій Ляшко, але у мене ще немає даних.
І 1% у Петра Симоненка.
Ну, це загальноукраїнські дані, я не знаю по області Черкаській, мені саме цікаво.
Угу.
Якщо порівнювати з 2010 роком, у Тимошенко в першому турі було близько 40% голосів виборців по нашій Черкаській області.
А зараз вона отримала 17.
Зараз близько 17, да.
Угу.
Враховуючи, що центральний регіон нашої області завжди були базовий для Батьківщини, для Тимошенко, констатуємо, що вона втратила більше ніж в два рази свою підтримку на цих виборах.
А якісь дані по... Чи немає даних по паралельному підрахунку голосів по Черкаській міській раді і міському голові?
Ні, немає. Зараз комісії рахують тільки президентські, тому що вони в першу чергу президентські, а на другу чергу місцеві. І рахують, що вони тільки почали рахувати нещодавно, то даних немає, а екзит-пол ніхто не проводив, тобто чекаємо ранку.
Скажіть, будь ласка, наскільки були прогнозовані вами результати, які ви зараз озвучили?
Ну, комітет виборців не прогнозує дані результатів, ми не соціологічна контора, звичайно, там між собою ми щось проговорювали, щось бачили загальноукраїнські рейтинги. В принципі, ті соціологічні служби, які оприлюднювали рейтинги, ну, я слідкую за ними особисто вже багато років і звик довіряти саме певним соціологічним службам. І те, що вони оголошували, воно фактично так і сталося. Певна є ситуація з Тігіпко, він набрав набагато менше, ніж планувалося. Але я думаю, це за рахунок виборців Сходу, які сьогодні не всі змогли проголосувати, не всі прийшли на дільниці, хоча при опитуванні їх голос був врахований при соціологічному дослідженні.
Ситуація по місту. Попередніх даних ще немає, тому що великі дільниці довго, більше часу потрібно для їх опрацювання. Все-таки протягом дня порушення були, які не могли вплинути на кінцевий результат, але які, на вашу думку, порушення можна було б уникнути? І що для цього треба було б зробити?
Ну, знаєте, у мене 5 листочків таких ісписаних різноманітними порушеннями, і 80% з них якраз із міста Черкаси. І 80% з них стосується якраз місцевих виборів і, в першу чергу, кандидатів-мажоритарщиків.
Ті порушення, які фіксувалися, це в першу чергу діяльність частини кандидатів, мажоритарщиків, для яких стати депутатом міської влади якась просто головна ідея і ціль, до якої вони йдуть, просто порушуючи все, що можна порушувати, не дивлячись ні на які, ні на закон про вибори, ні на якісь моральні якісь критерії. Тому в першу чергу це питання до кандидатів, до їхнього відношення саме до виборця. Якщо вони дозволяють собі нехтувати законом, дозволяють собі виборче шахрайство, дозволяють планувати, організовувати каруселі чи підкупи. Ну, навіщо такі депутати потрібні? І виборці повинні нарешті побачити їх і зрозуміти. Зі свого боку ми будемо робити все, щоб навіть тих кандидатів, які виграють, які, на нашу думку, виграли нечесно, ми будемо максимально пильно слідкувати за їхню діяльністю, якщо не вдасться оскаржити результати виборів. Ну і в другу чергу це, звичайно, виборче законодавство. Вже 15 років, як я знаходжусь в КВУ, ми вимагаємо прийняття виборчого кодексу. Закону, який би регламентував проведення всіх виборів, який би не змінювався від виборів до виборів. У нас що не вибори, то новий закон. І цей новий закон пишеться під конкретну партійну силу, під конкретного кандидата, під конкретну ситуацію. Це все накладає відбиток на діяльність виборчих комісій, на організацію виборчого процесу, постійний бардак, постійна зміна виборчих комісій, неякісні списки виборців теж звідси впливають. Тобто, в першу чергу кандидати, в другу чергу виборче законодавство.
Дякую.
Все розказав.
Бажаємо всім нам спокійної ночі.